Пане Володимире, ми говоримо про ту мобілізацію, яку об'явив російський президент, власне, про те, як будуть збирати цих людей по всій Росії. Але, власне, хочеться розуміти, наскільки сьогодні українці, які на фронті, зокрема, як вони сприйняли цю інформацію. Я розумію, що ми будемо битися до останнього, але чи є розуміння, куди цих мобілізованих, там, чи підготовлених, чи ще не підготовлених, але на які напрямки їх кинуть, та? От які саме направлення будуть ними підсилювати, фактично, якщо так можна сказати.
Ну, давайте чітко говорити, що криза в російській армії, в армії орків-окупантів виникла десь приблизно з початку травня, коли у них почали закінчуватися так звані одноразові. Вони самі, окупанти, їх так само називали. В Сєвєродонецьку ми чули ці перемовини по раціям, посилайте туди одноразових, робити розвідку боєм. Це були підрозділи, яких задача велика важлива роль відігравала в цій тактиці, яку застосовує навіть зараз російська армія, вогнений вал. Вони мали йти якби розвідка, штрафбати, їх мали знищувати наші вогневі точки, там кулемети, важкі кулемети, тобто наші вогневі точки, наші позиції, але коли ми їх знищували, ми таким чином виявляли свої позиції, потім ворог вже гатив із всього озброєння квадратами, там по улітки, там, ну, по всьому іншому, виявляв будівлі і туди вже насипав із танків, із артилерії, з РСЗО, тобто з мінометів, з усього, що у нього було, а ворога, на жаль, боєприпасів надзвичайно, надзвичайно багато. Тобто була така проблема. То вже з ситуації в Сєвєродонецьку, це, в принципі, я вважаю, переломний етап війни був, ми казали, перелом літом відбудеться, коли цей наступальний потенціал у ворога закінчився. Ми бачимо зараз по бахмутській ситуації, ворог продовжує обстрілювати наші мирні міста, руйнувати нашу інфраструктуру, але у нього вже немає запасу саме наступального потенціалу, так званим одноразовим, який має штурмувати окопи, штурмувати позиції, робити щось схоже на зачистку, тобто проходити вперед, виявляти наші, тобто піхотний, так званий піхотний бій. У ворога ця криза почалася, коли останні штурмові підрозділи закінчилися, ми їх перемолотили, власне, в тому числі батальйон «Свобода», перебуваючи в 4-й бригаді Національної гвардії, от дуже багато знищив, в день там бувало від 10 до 50 цих орків ми клали, коли вони просто сунули взагалі, ну, в залізних шоломах, з автоматом уже наші, там, це вже не третій хазяїн цього автомата, без бронежилетів, ну, тобто в кірзових чоботях, все інше. От ця криза окупаційної армії виникла десь приблизно на початку літа. Останні їхні сили були так перемолочені. І далі все літо ми бачили аж до початку Балаклійської Ізюмської операції, це було гра на виснаження. Тобто ми накопичували артилерійські сили, тобто ми навчалися працювати з західною артилерією, з боєприпасами, з'явилися так звані хаймерси, тобто ми знищували їхні боєприпаси, це штаби, знищували їхню координацію, знищували місця стояння техніки, тобто працювала аеророзвідка, супутникова розвідка, працювали наші розвідники, диверсанти, ну, всі сфери для того, щоб максимально дезорганізувати, ослабити армію. Зараз вони хочуть оці от подекуди 70, 80, мінімум 50% нестачі особового складу в регулярних частинах компенсувати новими одноразовими. Як ми бачимо багато відео з Ютуба, з телеграм-каналів, з Фейсбука, там, де мобілізовують дійсно, вибачте на слові, алкоголіків, орків, там просто запихають в автобуси, їм видають, там десь бачив, навіть наче видають мосінку, тільки мосінки, тобто це зброя там які 120 років, видають і хочуть відправляти в Україну, поповнювати особовий склад. Але хотів би заспокоїти, ну тобто, відразу скажу, недооцінювати ворога не можна, і все ж таки певну проблему вони створять для українських Збройних сил України. Але війна змінилася дуже сильно. Ми маємо згадати початок війни, коли вони сунули колонами, і де в цих колонах залишили знищеними свої найкращі частини, тобто елітні там десантні, танкові, гвардійські якісь частини, які там, власне, до сих пір і лежать разом з цим металобрухтом. Ну, це те, що було на початку війни. Потім пішли там середні резерви частини там до весни, до початку літа. І оця от криза продовжується, власне, українська армія продовжує контрнаступ і на Донецькому, і на Харківському, і на Херсонському напрямках. Тобто, в принципі, зараз ініціатива за українськими збройними силами. І цією мобілізацією вони хочуть поповнити той брак одноразових піхоти, просто щоб затикати, як штрафбати, відправляти на м'ясо, як методами Другої світової, методами Жукова. В принципі, в тактиці ведення війни Червона армія ну, ту саму доктрину кінця 45-го, танково-піхотний прорив, артилерійський прорив, вогнений вал, вони як було в кінці 45-го року, так і зараз вони ту саму тактику використовують.
Вони ведуть таку війну. Пане Володимире, я буквально одне запитання коротко і вас відпускаю. Коротко прокоментуйте, якщо можете. Ми зараз багато говоримо про зброю, зокрема Російської Федерації, що так чи інакше, але вона в них застаріла і все інше. Я про іранські дрони «Камікадзе» хочу вас запитати, чи стикалися, власне, ви вже з їхньою роботою, чи навчилися вже українські збройні сили їх нищити? Тому що, я так розумію, там дуже непроста ще задача. Нам ще треба вивчити, власне, як саме з ними їм протистояти цим іранським дронам. Ми от бачили буквально вчора, як вони атакували Одесу.
Дійсно, Збройні сили зараз навчаються, ну, тобто вже є певні методички, ну, методики їх виявлення, як берегтися, тобто, ну, в принципі, нічого хитрого, єдине, я не хотів би в прямому ефірі розказувати там певні ну, точки зору військових, як треба з ними боротися або уникати. Так, щоб але так сказати, що це там якась сильно критична ситуація, я не можу.
То ні. Так.
Критична. Просто треба боротися. Як вони так само почали використовувати дистанційне мінування, теж дуже неприємна річ, з якою теж треба боротися. Але головне, що всі бійці попереджені, всі бійці знають про небезпеку, знають, як вона виглядає, ця небезпека в плані іранських дронів, як воно журчить, як мопед, і що її треба збивати, або там не показувати своє місцезнаходження, тобто максимальне маскування. Ну, це елементарні правила.
То ми все розуміємо, нічим воно нас не здивує.
Звичайно, ну, тобто, методи звичайної логіки, для того, щоб берегтися від цих дронів.
Зрозуміло.